Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. Ми боїмося гріха, але майже не боїмося звикання до святині. А саме воно робить людину теплохладною. Тихо, непомітно, без болю, без внутрішньої тривоги. Згадайте свої перші паломництва, коли підходиш до мощей, а серце тремтить. Перед чудотворною іконою з'являється страх Божий і благоговіння. У ті хвилини ясно відчуваєш – я стою перед Богом. Але минають роки, ми ходимо до одного і того ж храму, можливо, навіть з дитинства, знаємо ікони, молитви, порядок служби, і зникає внутрішнє благоговіння. Ми заходимо в храм, але не завжди усвідомлюємо, куди заходимо. А храм – це не просто знайоме місце, це дім Божий. Це місце, де перебуває сам Христос. І від того, що ми приходимо сюди десятиліттями, Він не став менш святим. І коли ми це забуваємо, виникає теплохладність. Ми наче стоїмо на службі, але серце не стоїть перед Богом. Ми прикладаємось до ікон, але без трепету. Ми молимось, але без уваги. Тому важливо не лише побачити небезпеку, а зрозуміти, що робити. Перш за все, повертати усвідомлення. Кожен наш крок у храмі має бути свідомим. Коли ми переступаємо поріг, ми повинні пам'ятати, я входжу не у звичний простір, а стою перед живим Богом. Кожне хресне знамення має бути усвідомленим, не поспіхом і не поміж іншим, а з пам'яттю, перед ким я осіняю себе Христом. Кожне прикладання до мощей чи до святої ікони також має бути свідомим. Це не просто дія і не традиція. За цією святинею стоїть конкретний святий, людина, яка пройшла шлях боротьби, покаяння, страждання і сподобалася великої любові Божої. Без цього усвідомлення святиня стає звичкою, а зі страхом Божим вона оживляє серце. Так само і наша поведінка в храмі. Ходити слід з благоговінням, стояти з внутрішньою увагою, мовчати не лише вустами, а й серцем. Саме так ми боремося зі звиканням до святині, не новими враженнями, не пошуком інших місць і храмів, а пильністю серця. Бо звикання починається там, де зникає увага, а увага – це початок страху Божого.
Якщо ми будемо робити все свідомо, хреститися свідомо, молитися свідомо, прикладатися до святинь зі страхом Божим і любов'ю, святиня не стане для нас звичною. Вона залишиться тим, чим є насправді, місцем присутності Бога і дорогою до спасіння.